А ти де далеко? А сесія
Добрий день, шановні. Сьогодні на засіданні планово-бюджетної комісії присутні три члени комісії.
А сесія? Та ну, можна тут сейчас остановиться?
Комісія легітимна. Починаємо роботу. На засідання винесено п'ять запитань.
Можна. Ну, скажи, хай тут остановки.
Перше запитання. Про впровадження на дві тисячі двадцять шостий рік терміну дії рішення про встановлення ставок орендної плати на землю на території Олександрівської селищної ради на двадцять п'ятий рік номер дев'ятнадцять тридцять четвертої сесії дев'ятого скликання від дванадцятого липня двадцять четвертого року.
Аби, аби ти був в курсі. Скажи. Не на роботі, а
Доповідач начальник фінансового відділу Вергелес Сергій Володимирович.
Пропонується продовжити на двадцять шостий рік термін дії рішення селищної ради від дванадцятого липня двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять про встановлення ставок орендної плати за землю на території Олександрівської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Викласти в новій редакції відповідно до постанови Кабінету міністрів України двадцять восьмого грудня двадцятого року номер тисяча триста тридцять, додатки до рішення про встановлення ставок орендної плати за землю на території Олександрівської селищної ради на двадцять п'ятий рік, тридцять четверта сесія, дев'яте скликання від дванадцятого липня двадцять четвертого року номер дев'ятнадцять. Всі питання, не врегульовані цим рішенням, регулюються відповідно до норм Податкового кодексу України та інших діючих нормативно-правових актів. Дане рішення набуває чинності з першого січня двадцять шостого року. Виконавчому комітету Олександрівської селищної ради оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті Олександрівської селищної ради. Копію даного рішення з додатками надати до Вознесенського Д П І, Т П І Г У Д П С Миколаївської області до двадцять п'ятого липня включно.
Добренько.
Питання до доповідача будуть? Немає. Голосуємо. Климанюк за.
Туркоман за.
Календар за.
Дякую. Друге питання. Про внесення змін до бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Нача-, доповідач начальник фінансового відділу Вергелес Сергій Володимирович.
Пропонується внести зміни до бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Внести зміни до дохідної частини бюджету Олександрівської селищної територіальної громади. Збільшити обсяг надходжень доходів загального фонду на суму один мільйон сто тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Із них за рахунок субвенцій з Бузької сільської ради шістсот сорок тисяч чотириста сорок шість гривень. Із них на пожежну охорону триста п'ятдесят п'ять тисяч сто шістдесят шість гривень, на комунальну установу Центр надання соціальних послуг двісті вісімдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. За рахунок субвенцій з Дорошівської сільської ради триста шістдесят шість тисяч гривень на пожежну охорону. Відповідно до розпорядження Миколаївської О В А номер двісті тридцять вісім Р про перерозподіл видатків обласного бюджету збільшити наш бюджет на суму сто тридцять дві тисячі двісті дев'ять гривень. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Збільшити обсяг доходів спеціального фонду на суму чотири мільйона чотириста п'ятдесят одна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Із них, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят чотири Р від одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити освітню субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на суму чотири мільйона чотириста п'ятдесят одна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Затвердити уточний обсяг доходів бюджету Олександрівської селищної територіальної громади в суму сто чотирнадцять мільйонів дев'ять тисяч двісті сімдесят гривень, в тому числі загальний фонд сто сім мільйонів сімсот шістдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень, спеціальний фонд шість мільйонів двісті сорок дві тисячі триста вісімдесят три гривень. Обсяг фінансування залишився без змін в порівнянні з минулою сесією. Внести зміни до бюджетних призначень головних розпорядників коштів бюджету Олександрівської селищної територіальної громади. Внести зміни до видаткової частини загального фонду бюджету селищної територіальної громади. Збільшити видатки загального фонду по головним розпорядникам Олександрівська селищна рада на суму один мільйон сто тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Із них здійснення на соціальні роботи та надання соціальних послуг двісті вісімдесят п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Заробітна плата за рахунок субвенцій з Бузької сільської ради. Забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів сто тридцять дві тисячі двісті дев'ять гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету. Забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони сімсот двадцять одна тисяча сто шістдесят шість гривень, вся заробітна плата з нарахуваннями за рахунок субвенцій з Бузької та Дорошівської сільської ради. Внести зміни до видаткової частини спеціального фонду по головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді та спорту на суму чотири мільйони чотириста п'ятдесят одна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Придбання обладнання предметів довгострокового користування для кабінетів лабораторій математично-природничного спрямування для Олександрівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом.
Здрасте. Сесія. А ти де?
Внести зміни в розподіл асигнувань спеціального фонду по головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді та спорту Олександрівської селищної ради зменшити видатки по придбання обладнання предметів довгострокового користування на суму двадцять три тисячі чотириста гривень і збільшити предмети, матеріали, обладнання інвентар на суму двадцять три тисячі чотириста гривень.
Давай. Приедь на десять минут. Тут, тут комбайн масло часто. За десять минут заедем. Чуєш? Заедь, посмотри, постоит за десять вопросов зачитаешь.
Затвердити уточний обсяг видатків бюджету селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік у сумі сто дев'ятнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень, в тому числі загальний фонд дев'яносто три мільйони дев'ятсот п'ятдесят три тисячі шістсот сорок дві гривні, спеціальний фонд двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч двісті сімдесят гривень.
Заедь, постоишь тут и Ты можешь сейчас заехать. Сейчас немножко подожди. Ну, давай заедешь пока.
Внести зміну в назву субвенції, виділену рішенням тридцять сьомої позачергової сесії дев'ятого скликання п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року номер два та пролонговане на двадцять п'ятий рік відповідно до пункту дванадцять рішення тридцять сьомої позачергової сесії дев'ятого скликання п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року номер два.
Он заїде? Заїжджай.
Субвенція для Миколаївського КЕО на видатки розвитку, капітальний ремонт приміщень будівлі за Г П номер сто тридцять один три А. Відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії для військової частини А двадцять чотири двадцять вісім за адресою міста Миколаїв, вулиця Госпітальна, чотири, в сумі сто вісімдесят тисяч на субвенція для Миколаївського КЕВ на видатки розвитку, капітальний ремонт у відділення госпіталі, анестезіологія, реанімація та інтенсивна терапія. Будівля за Г П три А міста Миколаїв для військової частини А двадцять чотири двадцять вісім за адресою міста Миколаїв, вулиця один, Госпітальна, чотири, в сумі сто вісімдесят тисяч гривень. Прийшов нам запит, військова частина двадцять чотири двадцять вісім надавала листи, і в кожному листі було вказано різне призначення. Сама суть використання субвенції залишилась незмінною. Використовується на відділення анестезіології, реанімації і інтенсивної терапії. Просто були помилки, які не дають можливість державному бюджету скласти всіх до одного цього, і просто міняється назва. Так, в мене все по даному питанню.
Питання до доповідача будуть? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Бензар за.
Дякую. Третє перед, е, питання про передачу майна з балансу Олександрівської селищної ради. Доповідач головний бухгалтер Вік, е, Вікторія Вікторівна.
Проєкт рішення про передачу майна з балансу Олександрівської селищної ради.
Бухгалтер.
Відповідно до статей двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою раціонального та ефективного використання індивідуально визначеного майна, відповідно до Закону України про оборону України, Закону України про пов-, про, про правовий режим воєнного стану, Закону України про основи національного спротиву з метою підтримки національного спротиву у відбитті збройної агресії, сприйняття обороноздатності держави, забезпечення заходів з територіальної оборони та інших військових завдань, відповідно до листа командира військової частини А сімдесят п'ятдесят два номер чотириста п'ятдесят один селищна рада вирішила передати безоплатно з балансу Олександрівської селищної ради на баланс військової частини А сімдесят п'ятдесят два матеріальні цінності, а саме два генератори з згідно акту прийому передачі. Відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Олександрівської селищної ради підготувати акти прийому передачі, забезпечити передачу майна в установленому законодавством порядку і контроль за виконанням рішення покласти на постійно працюючу комісію з е, питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічної промисловості, реєстра, транспорту, зв'язку та сфери послуг.
Дякую. Питання до доповідача будуть? Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Бензар за.
Дякую. Четверте питання. Про надання щорічної основної відпустки, відпустки, матеріальної допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових проблем Миколі Бензарю. Доповідач, начальник відділу кадрового та правового забезпечення Рабко Ольга.
Надійшла заява до, на, від селищного голови про надання щорічної відпустки, матеріальної допомоги на оздоровлення і на матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових проблем. Надати е, селищному голові щорічну відпустку з першого серпня по тридцяте серпня тривалістю тридцять календарних днів. Також надати матеріальну допомогу на оздоровлення за в розмірі середньомісячної заробітної плати. Це відповідно до закону, до постанови двісті шістдесят вісім. Надати матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових проблем в розмірі середньомісячної заробітної плати. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань.
Заява є від голови, все є.
Да, заяви є. Є. І звісно, графік відпусток. Прошу підтримати.
Добре, питання до доповідача немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Дякую. П'яте питання. Про надання згоди на придбання в комунальну власність Олександрівської селищної ради нежитлового приміщення та уповноваження Олександрівської селищної голови на укладання договору куплі-продажу об'єкту нерухомого майна. Доповідач начальник фінансового відділу Вергелес Сергій Володимирович.
На двох попередніх сесіях ми виділяли кошти для того, щоб нам купити для нашого старостинського округу нежитлову, нежитлове приміщення. Було виділено чотириста дванадцять тисяч і три тисячі. Загальна сума чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Для того, щоб завершити процедуру купівлі, потрібно рішення і згода депутатів на придбання саме даного майна за даною адресою. Пропонується надати згоду на придбання у комунальну власність Олександрівської селищної територіальної громади нежитлової будівлі контора, розташованої за адресою Миколаївська область, Вознесенський район, село Воронівка, вулиця Вознесенська, два А. Власником її є П П Воронівка Агро, код Є Д Р П О тридцять вісім нуль дев'ять дев'яносто дев'ять тридцять один. Визначити вартість придбання такого об'єкту нерухомості, що відповідає вартості, визначеній у звіті про вартість майна. Нежитлова будівля, контора, розташована за адресою Миколаївська область, Вознесенський район, село Воронівка, вулиця Вознесенська, два А, власником якої є П П Воронівка Агро. Незалежну оцінку нерухомого майна від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року складено С П Д Заїка Тетяна Миколаївна у сумі чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Доручити Олександрівському селищному голові укласти нотаріально посвідчений договір купівлі-продажу об'єкту нерухомого майна з П П Воронівка Агро. Контроль за використанням даного рішення покласти на нашу комісію.
Питання до доповідача будуть які? Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
Значить, шановні, всі питання розглянуті і ухвалені. Передаємо на розгляд сесії.
Сесія.
Дякую за роботу.